Вітаю, друзі! Сьогодні я раніше закінчив роботу і вже в 17:30 маю 3,5 годиночки посидіти над поплавком. Сьогоднішня сесія буде на Вишенському озері, це місцева водойма міста Вінниці. Навпроти мене є рибак. О, щось підсікає, але не достав. Сьогоднішня оснастка. Поплавочок 2,5 грами веретеноподібної форми. Це найкраща форма для ставка, для озера, де нема течії. Оснастка знов корейська. Легкий підпасок із конектора буде на дні разом з гачками. Гачки використовую великі, 6 номера. Удочка, ось назва Mark 3 SS 480, фактично довжина її 5 метрів рівно. Це вже середнього класу. Ну, в принципі, найкраще, що я купляв з Аліекспресу. Великими шматками закармлюю точку. Чому так, я згодом поясню. Водичка заспокоюється. Добре буде видно поплавочок на поверхні зараз в камеру. Добре, 2 хвилини перезакидуємо. Якщо тісто є на гачках, то його бажано стряхнути отаким ось. Ага, отаким ось канальним сомиком стряхнути, який без клювання просто підсів. Четвертий закид. На третьому я багранув рибу, я не зараховую її. Да, тісто працює ідеально, через 2 хвилини його вже і сліду нема. Як швидко риба стане активною, да? Дуже цікаво. В той день, коли не особо клює, зі слов того рибака, що навпроти, він майже кожен день там ловить, я бачив. Якщо вже колюки в нього сьогодні не активні, то сьогодні має бути дуже цікава рибалка.
Друзі, за що я хотів з вами поговорити? Скажіть, будь ласка, я знаю, що мене дивляться з різних регіонів нашої України, а також і за кордоном. Будь ласка, хоч пару слов напишіть, чи є вже у вас в ваших регіонах канальний сомик? Чи витісняє він інші види риби? І саме головне питання, яке буде, я думаю, цікаве всім, кому він попадається, чи є якась добавка, щоб його якось стримувати, або щоб він менше реагував, щоб селекційно ловити білу рибу? Чи це я фантазую? Напишіть, будь ласка, черканіть хоч пару слів. Це буде, я думаю, всім цікаво і корисно. Темп тримаємо далі. Я люблю таку рибалку, коли риба не відразу клює, коли її треба активізувати, підібрати ключик до неї. Моя задача викормити цю точку, накидати за півгодини достатньо багато кількості тіста. А чому я так роблю? Скоро незабаром дізнаєтесь. Добре, не висиджуємо. Хай вони собі ковзаються. А, клювання, бачите, да? Як тільки хотів вудку взяти. Хоча це може рибка і задіває. Зараз побачимо. Клювання. Не буду я вичікувати. Зараз в темпі покормимо. Використовую достатньо великі гачки, великі шматки тіста. Я знаю, що є на озері тут лящі великого розміру. Маю надію, що колись його побачу тут. Це діти катаються на великому човну такому, і там є барабанщик, який ритм задає. І це дитина собі сидить і лупашить. Бачили присідання поплавочка, да? 5 мм. І хоча поплавок вагою 2,5 грами. Ось дивіться, бабка сіла і його притопила. Вага бабки там, ну, дуже маленька. Це дуже чутливий поплавок такої веретеноподібної форми. Я всім його раджу, спробуйте. А вже з таким тілом більш шаровидним, овальним, це вибір для течії. Він краще тримає бокову течію з такою формою.
Да, сьогодні рибка обережна. Невеличке клювання і відразу кидає. Ось знову дивіться. Клювання. На гачках нікого нема. Це ж добре. Не треба рибу відсіпляти, подсаку мочити. А великий, великий рибунчик то точно не злякається розміру такого гачка і такого шматка тіста, як я подаю на стіл їм. Щось бабка сяде. Дивіться, опа. І на одну поділку, да, поплавок втопила. Наскільки чутливе поплавочок. Це ж вона ж малесенька, ця бабка. Вон, дивіться, мама молодець. Катає дитинку, дивіться. Дитинка вже в жилеті, як має бути. О, у нас поки клювання. Да, це головою, це канальний. Головою киває, коли ми його виважуємо. Що мені подобається, що великі гачки, то риба не заглатує і не потрібно потім час витрачати, щоб його відсиплювати. А розмір, подивіться, який. Ой, квакає і руками маше. Ви чуєте? Ну добре, ладно, біжи. Ми тебе відпускаємо. Таке питання, скажіть, будь ласка, як він в плані кулінарії? Хто пробував? Отака жабка квакаюча, чи смачний він, як їх готують? Але вже дивіться, яка мордашка в нього. О. Біжи. В спортивному плані то це рибка класна. Він дає такий супротив. І вже в деяких водоймах у нас у Вінницької області вже більше, ніж півкіло вагою вони. Тобто дає такий супротив, як велика риба. І також хочу відмітити, що канального сомика вже навчився жерти наш звичайний європейський сом. Я це бачив власними очима, то це не казки. Давай, давай. Давай, давай.
Ага, знову мордатий колюк. Ну, хоч нормального розміру вони клюють. Ну що, ти смачний чи ні? Боже, поквакаш як жаба. Я купив нового стільця в епіцентрі. Такого на товстих трубах, алюмінієвого, легенького, легенького, і думав, що він не буде рипіти під камеру. Але все ж таки мої 100 кілограм і стілець — це речі зовсім не про тихе сидіння. Видно, да? Ой, вони такого не сильно великого розміру, а такі супротив в воді. Як спортивна рибка, то це вони класні. Жабенята. А я б сьогодні зібрався карася або ляща ловити. Ну, може, він і не боїться, якщо кожен день таке. Туземці проплили хвилі, да? Але поплавок, він довгий, він не боїться цих хвиль. Та вроді ж він прижимав, да? Ця велика пірога називається дракон. Бляха, у мене ж п'ятку бумкає. Я уявляю, там в воді риби що. Він перебумкав, і рибка починає клювати.
Видно, да? Котячечку. Да, оце дракон. А це кабанюра. Да, якраз покращення кльову мені гарантовано. Будемо вважати, що вони мені заганяють рибу. Людям проти сонця не було мене видно. Але є клювання. І знову клюк. Клюк такого середнього розміру. Якісь такі довгі клювання на жилці. А ну, міняємо знов на повідець зі шнура. Побачимо тенденцію. Чи буде покращення, чи ні. Да, я вже бачу клювання. Вам видно рух? Червоний сектор, бачите? Повністю. Оце так цікаво. Поводок зі шнура і відразу клювання підлящика. Невже таке співпадіння, а? А перед цим 0,165 жилка сповільнила клювання настільки, що я думав, що вже рибка відійшла з точки. Ні. Все нормально. Все нормально. Чу-чу-чу. Зараз я тебе випущу. Ура! Друзі, дивіться, мені вдалося. Мені вдалося.
От би закріпити успіх сьогодні ще одним підлящиком чи карасьом. Я вважав би, що я виконав задумане. Так, знайдемо поплавок. Загубили поплавок. О. А, на жаль, зовсім не лящик. Клювання. Ой! Типа випустив. Присідання. Ну це колюк так присідає. А ні, є присідання, є далі. Давай, давай, давай. Колюк. Колюк, колюк. Іди погукай карася або ляща, добре? Ага, вже взяв і послухав мене. Каже, піду сам з'їм твоє тісто знову. Давай. Ні. Ну, принаймні не наколов. А якщо не наколов, то зараз відразу буде клювання, бо рибка залишилась на точці.
На жаль, хотів сказати великий колюк, ні. Це два колюка. Два колюка. Раз колюк, два колюк. Ого. Такий малий, а такий вудкозагибатель. А, він якийсь довгий. Довгий, довгий. І потужний. Біжи додому. О, підпихнемо рибу цю. Опа. Це прощання з кльовом остаточне. Поплавок нирнув, да? Колюк дочекався, поки вони побухали, і нирнув. Але ж здоровий, а пузатий. А ну, що в тебе просвіщається на наше тісто чи ні? Да. Дивіться, яка жабеня. В руку не влазить. Да, після протяжки то клювання швидше. Тісто розкривається набагато так швидше. Якщо нема мілкої риби, то це гарний спосіб працювати на швидкість.
Є жабка. Вечірня жабка. Давай, гад, докльовуй, вже буду збиратися. Давай, прижимай. Давай, бери тісто та йди. Нічого собі, ти клюєш як карась, ма. З підйомом. Боже. Все. На сьогодні остання рибка вже в темряві. Ой. А який бойкий. Ну, ловив те, що ловилося. Добре. Рости здоровим таким куском м'яса.